Бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксовано минулої доби. Ворожа активність зберігається на Лиманському, Торецькому, Покровському та Новопавлівському напрямках. Там росіяни намагаються наступати на позиції сил оборони. Продовжують і нещадний терор цивільних та інфраструктури прифронтових міст. І зараз ми маємо можливість розпитати про ситуацію на Куп'янському і Торецькому напрямках на зв'язку зі студією. Одночасно два представники 42-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону на цих відтинках фронту. Це Роман Клим, позивний редактор, старший лейтенант, тимчасовий виконувач обов'язків заступника командира підрозділу з психологічної підтримки персоналу. Вітаю вас, пане Романе.
Бажаю здоров'я, шановна студія, бажаю здоров'я, шановні телеглядачі.
А також із нами Святослав Лесюк, заступник командира підрозділу з психологічної підтримки персоналу. Вітаю і вас, пане Святославе.
Бажаю здоров'я, пане Олександре, бажаю здоров'я всім нашим телеглядачам.
Пане Святославе, я так розумію, що ви з Торецького напрямку, а пан Роман у нас із Куп'янського.
Так.
Так, точно.
Так. Давайте розпочнемо одразу зі збору, щоб поки ми потім будемо говорити, люди мали можливість донатити, адже цей QR-код, який зараз на екрані, він буде протягом всієї розмови на екрані. Розкажіть, будь ласка, на що збір, чим глядачі можуть допомогти? Хто, я не знаю, пане Святославе, можливо, ви?
Насправді це збір нашого батальйону.
Взагалі-то це мого колеги Романа.
Ага. Так, давайте визначимось, хто. Давайте, пан Роман, давайте ви.
Так точно. Це збір нашого батальйону, 424-го окремого стрілецького батальйону. Збирають наші хлопці з взводу безпілотних авіаційних комплексів. Хочемо зібрати на дуже таку потрібну і потужну штуку. Називається Autel Evo Max 4T. Це один з новітніх безпілотників, котрий застосовується. Ну, якщо, скажімо, часто і широко зараз у військах застосовується Mavic 3T, то ця штука, вона краща. Краще чим? Ну, найперше, це 6 частот. Якщо ворожий РЕБ глушить одну з них, він автоматично переключається на потрібну частоту і працює далі. Плюс в ньому є система штучного інтелекту, котра дуже чітко розрізняє те, що нам треба бачити із дуже дрібними деталями. Плюс до того максимальна висота, котра нам підходить, і дуже-дуже багато таких штук, котрі дуже потрібні для того, щоб бачити, що хоче зробити ворог, розуміти, що від нього чекати, і, відповідно, протидіяти.
Угу.
Тому дуже прошу телеглядачів долучитися до збору. Це те, що дуже потрібно нам зараз.
Ну, а ми, відповідно, знаємо, як це використати. Дуже дякую.
Так, я теж прошу глядачів долучатися, донатити за цим QR-кодом на сучасний дрон для наших захисників. Пане Романе, пане Святославе, скажіть, от просто це досить незвичне таке включення, коли одночасно дві людини. От попри те, що ви в одній бригаді служите, у вас різні напрямки фронту, доволі віддалені один від одного. Чи виникають якісь проблеми в комунікації, я не знаю, через це? Пане Святославе, давайте ви тепер.
Ну, насамперед, я хочу ще раз закликати телеглядачів підтримати збір, оголошений паном Романом, його побратимами. Ми, перший механізований батальйон 42-ї окремої механізованої бригади, вже понад півроку діємо на торецькому напрямку. Але нашій бригаді вже 2 роки, 25 січня виповнилося, і, слава Богу, кадри вирішують все. У нас вже налагоджена чудова комунікація із управлінням бригади, із іншими підрозділами бригади, і всі проблемні питання вдається вирішувати за допомогою новітнього зв'язку, навіть нової пошти, яка нам дуже допомагає з документами. Всі таємні документи секретним зв'язком надходять, тому управління і комунікація здійснюється на високому рівні.
Добре, ще раз нагадаю глядачам про QR-код на дрон, який допоможе нашим захисникам тримати оборону. Це не простий дрон, він дуже сучасний. Наскільки я зрозумів, він здатен доволі стійкий до ребів зі штучним інтелектом. Будь ласка, допоможіть нам зібрати на цей дрон. До оперативної ситуації давайте почнемо з Куп'янського напрямку. Тобто, пане Романе, це, мабуть, до вас, значить. Яка оперативна ситуація, розкажіть зараз у вас там, що відбувається на цей момент?
Ситуація, як завжди, напружена. Я не можу сказати за весь Куп'янський напрямок, скажу за батальйонний рубіж оборони. У нас річ в тому, що противник на нашому напрямку застосовує трошки відмінну тактику, ніж, скажімо, це було, коли ми були на Покровському напрямку, на Часовому Ярі чи на інших напрямках в Харківській області. Тут основна наша проблема – це дрони, тобто їхні FPV і їхні скиди. Ми намагаємося, звісно, що посилювати нашу РЕБ-систему, укріплювати наші позиції, але відносно нещодавно появилася така новація, як дрон на оптоволокні. Тобто це неприємна досить штука, але враховуючи те, що є засоби протидії, а в нашому випадку це помпові рушниці, на кожній позиції відділення є люди, котрі бійці наші, котрі вміють це робити, вміють ними користуватися, то зрештою і цьому знайшли скажімо так, протидію. Що стосується ще новацій, то наші вороги, особливо вночі, працюють і дистанційно мінують наші логістичні шляхи. Але завдяки нашим інженерно-саперним групам ми намагаємося ті неприємні сюрпризи з дороги наших постачань прибрати. Ми про них знаємо, ми їх бачимо, ну і відповідно протидіємо.
Угу. Пане Романе, а оцей дрон, на який ми збираємо сьогодні, він кращий порівняно з дронами на оптоволокні? Чи це не можна порівнювати? Розкажіть, будь ласка.
Ми сьогодні збираємо на розвідувальний дрон. А дрони на оптоволокні – це дрони FPV.
Угу. А, точно.
Він, звісно, кращий, і дякую за можливість ще раз про нього нагадати. Ми дуже очікуємо, що у нас буде можливість його придбати. Крім усього іншого, що я перелічив, він ще і на достатню глибину у ближні тили ворога дає нам можливість подивитися. Тому от навіть будемо бачити більше, ніж наразі, хоча і зараз, в принципі, бачимо непогано. І, відповідно, він так само нічний, це дрон для нічної розвідки.
Чудово. Шановні глядачі, ви чули, наскільки гарний цей дрон. Нехай він буде у наших військових. Будь ласка, донатьте. Пане Святославе, розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз на торецькому відтинку. Ми сьогодні бачили відео від повітряних сил, вони там ціле укриття розбомбили, я так розумію, росіян. Розкажіть, які взагалі особливості ведення боїв у міських умовах?
Так, я теж бачив це відео. Дуже приємно спрацювали наші повітряні сили, наша авіація. Останнім часом посилилися штурми ворога на Торецькому напрямку. В самому місті Торецьк наша батальйонна тактична група у складі першого механізованого батальйону 42-ї окремої механізованої бригади і інших підрозділів займає зараз смугу оборони в приватному секторі. А що таке приватний сектор? Це звичайні сільські хати, не завжди цегляні, прибудови, гаражі і підвали, погреби. Якщо такі є, це дуже добре, це допомагає нашим бійцям зміцнювати свої позиції, тому що ворог крайнім часом, намагаючись просочитися крізь наші порядки, отримує шалену відсіч. Ми знищуємо малі піхотні групи, які проходять по два, по чотири військовослужбовці росіян. Якщо не вдається знищити, там знищуємо 2-3, а четвертий починає тікати, далі працюють наші FPV-дронарі. У нас вже дуже потужний підрозділ з безпілотних систем у складі нашого батальйону. І Не вдається ворогу пройти крізь наші підрозділи, крізь нашу смугу оборони, і тоді починає працювати, ну вона постійно працює, їхня артилерія, їхні FPV-дрони і знищуючи будівлі, таким чином ускладнюють нашу оборону, але хлопці тримаються, оборона тримається. Спалюють хати скидами із дронів, запальні суміші скидають, щоб хата загорілася і її не можна було погасити. І після того доводиться нашим бійцям відходити на запасні позиції. Ми обираємо зразу і основну, і запасні позиції по правому флангу, по лівому флангу. Тобто позиції не втрачаються, але доводиться переміщатися. В умовах суцільних роїв дронів це дуже складно, але намагаємося виконувати бойове завдання при збереженні особового складу. І зараз за безповоротними втратами вже більш ніж 1 до 5 наш батальйон знищив ворога, ніж ми зазнали втрат. Найбільше втрат ми зазнали це вересень, жовтень минулого року, коли тільки заходили на ці позиції, вони були для нас нові, урбанізована місцевість, до того наш підрозділ не воював в умовах міста. Тепер уже хлопці навчилися. У нас бійці досвідчені йдуть на позиції разом з молодим поповненням, тобто навчання йде на ходу, верніше, ну, коли прибуває поповнення, не менш ніж 2-3 тижні навчаються, у нас донавчаються після базової, після фахової підготовки. Ну а на позиціях завжди старші допомагають молодшим і таким чином вдається стримувати натиск ворога. Штурми посилюються, тому що ще на початку лютого командування Збройних сил Російської Федерації, яке працює на цьому напрямку, поспішило відрапортувати на Москву, що, мовляв, уже Торецьк взятий. Насправді нічого того не відбулося, і тепер вони мусять якось виправити цю помилку. Навіть у нас вже є інформація, що командира бригади, яка стояла проти нас, зняли з посади, і вже вище командування починає самотужки малювати стрілки на карті, показувати, як їм треба наступати, а їм нічого не вдається.
Дякую, пане Святославе, дякую, пане Романе. На жаль, у нас завершився ефірний час, але я ще раз нагадаю нашим глядачам, що вони можуть допомогти тримати оборону нашим захисникам і допомогти збільшити втрати ворога. Для цього достатньо задонатити за цим QR-кодом на розвідувальний дрон, сучасний розвідувальний дрон зі штучним інтелектом.
Будь ласка, 1-2 гривні, неважливо, 10, 100, будь-яка сума. Ми закривали багато зборів просто завдяки тому, що багато людей донатили дрібні якісь суми. Тож, будь ласка, скільки є, стільки і закидайте. Можете потім зайти на YouTube, там теж буде цей QR-код, ця розмова викладена, і задонатити, якщо не змогли зараз. Я нагадую, що це були представники 42-ї окремої механізованої бригади Роман Клим, позивний редактор, старший лейтенант, виконувач обов'язків заступника командира підрозділу з психологічної підтримки персоналу, і Святослав Лисюк, заступник командира підрозділу з психологічної підтримки персоналу. Дякую вам дуже.
Дякую.